Якщо чесно, я себе взагалі не впізнаю, бо я зараз їду на зустріч з абсолютно незнайомими мені, мені людьми для того, щоб піти на концерт. Ось так от я їздила в банк, але зараз буду передягатися на концерт. Взагалі не знаю, що вдягати, що я буду робити з волоссям. В мене є хвилин сорок максимум. Ну, здається, я зібралася. Мені вистачило часу. Якось так. Ем... Мейкап. Ну, все дуже просто, все дуже легко, все дуже швидко. Отак от.
Це відос чи фотка?
Це відос.
А що, термінаторів не можна фоткати?
Може, треба було щось сказати, але ні.
Напишеш, якщо захочеш потім.
Thank you so much for such a, when I say warm welcome, it's very warm in here. Uh, thank you for such a warm welcome. It's such a pleasure to be here playing in front of all of you tonight. I promise you we're gonna do our very best to give you a good show. You have one job tonight, that's to have as much fun as you possibly can. If you want to
На пів на другу ночі я приїхала додому. Я неймовірно втомлена, і перше, що я зробила, це побігла, просто випила декілька стаканів води, бо м- мені здається, в мене було зневоднення. Я дуже втомлена. Треба знайти сили, щоб змити оце і сходити в душ. Але це був просто неймовірний день. Про те, як все пройшло, я, напевно, вже розповім завтра, бо я зараз вже не можу взагалі думати. Зараз просто в душ і спати, бо я все.
Привіт всім! Вже наступний день. І я зараз збираюся в магазин, і я хотіла по дорозі розповісти вам про концерт, але там дуже сильний вітер, тому я вирішила трошки затриматись вдома. Тож, концерт Гаррі Стайлза. Я навіть не могла уявити, що я там опинюся. Е, трошки взагалі бекграунду, як я опинилася на концерті. Я записалася на курси корейської мови, і коли знайомилася в чаті, написала, що зараз знаходжуся в Norway, і мені написала дівчинка з цього курсу, яка теж там буде навчатися, і сказала, що вони з друзями летять в Осло на концерт Гаррі Стайлза, і що ми можемо разом погуляти, і якщо я хочу, вони можуть подарувати мені квиток на концерт. Три години очікування на вулиці під палящим сонцем у черзі, потім ще півтори години, коли нас запустили в зал, потім ще десь півтори години виступу Wolf Alice. Це, здається, якась британська рок-група, я не впевнена, але заряд енергії був неймовірний. І ось о дев'ятій годині, о дев'ятій годині десь вечора він вийшов. І це було неймовірно, це був прекрасний концерт. Моє горло сказало мені «бувай» через те, як сильно я співала і кричала. Я досі не вірю, що це сталося. У мене прям неймовірний, просто неймовірний заряд емоцій. Я дуже вдячна, що в мене вийшло доїхати. Я дуже вдячна дівчині, яка мені написала, що вони мене взяли в свою компанію, ми провели чудово час разом. Я в котрий раз прийшла до висновку, що моя бісексуальність тримається тільки на Ateez і Гаррі Стайлзі. Якось так. Моя продуктова корзина. Я щойно забрала свій мембершип від Ateez.
Пройшло п'ять місяців з моменту, як це я все замовила. Чесно, я вже не чекала, що я взагалі отримаю цю посилку. Десь у травні мені написали, що доставлення неможливо через війну в Україні, тому я маю надати іншу адресу в іншій країні, де я хочу його забрати, або мені посилка просто не прийде. Я писала е, сервісу для того, щоб повернути свої кошти в зв'язку з цією ситуацією, бо в мене не було ще постійної адреси, але мені просто півтори місяці не відповідали. І потім ще раз написали, що я маю змінити адресу, тому я вирішила ризикнути і замовити вже в цей будинок. Це просто щось. Я вже, вже звичайно, все замацала своїми пальцями. Якби в мене виходило на документи такі, такі фотографії, я була б дуже щаслива людина. Але що маємо, то маємо. Це будуть закладинки, навіть якщо це не вони. В мене зараз з собою нема паперових книжок, тому це будуть закладинки в мої блокноти. О Боже, які тут ми... Я навіть... Я показую вам, а сама навіть не подивилася, що за людина. Осани. Осани це... Це щось. Ой, які гарні стікери! Але їх треба вирізати. <laughs> Як у мене качелі, які гарні стікери! Але їх треба вирізати. Декоративні ст- Я можу за... Я можу це все наліпити на свій ноутбук. Ой, моя улюблена фотка, одна з моїх найулюбленіших. Але я розумію, що якщо я повішу цих всіх кей-поп пацанів тут, то цей будинок стане для мене е, більш комфортнішим. Е, я знову, може, почну відчувати ту атмосферу, яку я відчувала вдома, бо вдома в мене вся кімната обклеєна була такими всякими плакатами. Але дуже прикольна штука. Такий великий плакат. Обережно, будь ласка, не порви.
От. Але він трохи сам порваний. Дякую. Ну, якість, звичайно, так. Якість у цих штук — це просто дуже тонкий папір. І воно було складене, і воно просто само вже надірвалося всередині. Я з цим вже нічого не можу зробити, але оці, оці, оці штуки мені подобаються. Але так, якість, звичайно, ну... Ну і звичайно ж, звичайно ж, сімейний фотоальбом. Ну це просто, ну, сонечки, ну я не можу, ну такі прям сонечки. Просто Чонхо нюхає Синхва. Таке враження, що по деяким сторінкам просто хтось походив ногою. Але в цілому, в цілому непогано. Я так скажу. Головний мій кіцик. Флажочки. І щось там за вікном дуже сильно бахає. І е, я не здивуюся, якщо просто щось зараз влетить в вікно і розіб'є всі все, бо так, вітер дуже сильний. Ця супер класна пахуча штука. Це просто найкраще, що може бути. З якось з цих карток я і покладу, повішу кудись. Так. Може, хва. Першим, першим, можливо, буде хва. Я вже повісила хва на сумку. Потім, не знаю, повішу і на шопер, бо з ним я частіше ходжу. Але ось повісила цю штуку до шафи. Сподіваюся, вона буде пахнути вічно. Пахне вона просто неймовірно. Але, до речі, та штука з хва, вона теж, теж прикольно пахне. Можливо, це так пахне цей пластик. Але дуже класно. В середу в мене перше заняття з корейської. Я вже підготувала матеріал, який нам дали. Його, ну, треба було роздрукувати, але мені ніде. Тому я розписала це все і вирішила, що усани ідеально підійдуть як закладника для навчання. Бо одна з причин, чому я захотіла вчити колись корейську, це кей-поп пацани. Тому Тепер вони будуть мені нагадувати про це бажання. Зараз справа не тільки в них, але вони були одним із тих, через кого в мене виникло це бажання. Апдейт по стікерам – це більше не моя улюблена частина, бо, ну, блін, могли б вже і вирізати. Я зараз намагаюся обережно вирізати це все, але в мене є тільки такі ножиці, і я не можу <laughs> вирізати це рівно. Ну чого? Чого не вирізати, блін? Я закінчила прикрашати ноутбук. І ще в мене були ось такі сердечки. Тому якось так. Я, мабуть, закінчу свій влог на цьому. Сподіваюся, вам сподобалося. Дякую за перегляд. Як то кажуть, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Бережіть себе і не забувайте, що все буде Україна. Па-па!